Дорога церква, Бог з нами. І є, і буде. Слава Йому. Присядьте, будь ласка, я буду читати пізніше. Знаєте, я хочу розказати трішки про себе. Я Анатолій, мені 20 років. Приїхав разом з місією МСУЄ, щоб прославляти Господа, щоб Слово Боже воно ширилось до всіх народів. І я хочу розказати трошки про своє життя, як Господь мене вів у житті. Дійсно, я згадую цей шлях, як Господь мене проводив, і я тільки можу дякувати Господу. Знаєте, я народився у невіруючій сім'ї, де батько був проти віруючих, він був сином такого ярого комуніста. І він був із тих віруючих батько, з православних, що ходили раз на Пасху і раз на Різдво. І, знаєте, в нас в селі була така одна бабушка, вона їздила на велосипеді по сім'ях, де є дітки малі і де батьки невіруючі. І я оказався в такій сім'ї. І в мене було два старших брата на той час, зараз маю меншу сестру і ще меншого брата. І тоді приїхала та бабушка до нас в сім'ю. Вона почала нам розказувати про Христа, про Його любов, про Його милість. Вона запросила нас в недільну школу. І, треба було батька якось спитати, чи можна. Ми дуже хотіли. Батько так подумав, поганого нічого вроді не мають навчити, хай ідуть. І, знаєте, ми пішли зі своїми братами в ту недільну школу. У нас було багато поля в селі, ми тримали городи. І, знаєте, ми росли в тій недільній школі, і ми були послушні своїм батькам. То, що нас вчили, що треба слухатись батьків, треба поважати батьків. І батько так на нас дивився, хлопці молодці, хай ходять. Знаєте, йому сусід казав, ти куди їх пускаєш? Ти що? Та ж там погибель. Оце я пам'ятаю його слова. А батько мій сказав йому, каже, знаєш, в тебе син курить, те син п'є, в бар ходить, а мої бачиш, як роблять на полі? Не курять, не п'ють, мене слухаються, а в тебе син тріпає нерви. Хай ходять. І, знаєте, ми ходили, ми росли в тій недільній школі, виростали, пізнавали Бога, нам розказували про Христа, про Його любов. І коли ми підростали, мої два брати старших покаялись, і вони хотіли заключити заповіт з Господом. Знаєте, найстрашніше в них було питання, як вирішити це з батьком.
Вони просто сідали отак двох і розмовляли, що говорити батькові. Ну, він завжди казав, хай ходять, але хрещення я їм там приймати не дам. І знаєте, коли ми ходили в недільну школу, я пам'ятаю, що ми завжди молились за своїх батьків. Знаєте, мене в житті якось навпаки трошки. Зазвичай діти моляться батьки моляться за дітей, а ми молились за своїх батьків. І коли мої брати прийшли до батька, спитати, чи можна. Знаєте, Господь робить свою роботу. Батько не сказав ні слова проти. І мої брати заключили заповіт з Господом. Він сказав: хлопці, це ваш вибір, ви виросли, ви можете вибирати. Я не маю права на цей вибір впливати. І дав Бог, зараз старший брат диякон церкви, має сім'ю, має двох діток. Молодший трохи брат, диригент молодіжного хору, має також сім'ю. Якщо Бог дасть, скоро його буде син. І також я прийняв хрещення, заключив заповіт з Господом, одружився, в мене було весілля недавно. І служу Господу, люблю Бога, прославляю Його. І знаєте, коли я обертаюсь на цей шлях, яким вів Господь, знаєте, було дуже складно. У мене батько з таким характером жорстким, того що в його батько був комуніст. І коли ми строїли трактора в селі, то коли я зорву різьбу, то він казав, вибачте, руки не з того місця в тебе ростуть. А коли він зорве різьбу, він казав, що різьба китайська. І розумієте, от в таких ми обставинах жили. І ми розуміли, що ми маємо бути прикладом для свого батька. Коли я приходив додому, а батько приходив теж додому тільки п'яний, і коли ти все це чуєш, як він свариться з мамою, мені просто хотілося піти з хати. Я просто не хотів цього чути. Я не хотів переймати те, що робить мій батько. Я хотів слідувати за Христом, а не за батьком. Знаєте, коли я ходив до своїх друзів в сім'ї, там, де віруючі батьки, коли вони приходили з зібрання, і їх батько ставав перед їжею, молився, мені так хотілося, щоб мій батько так молився. Я думаю, хто з невіруючої сім'ї, він мене зрозуміє.
І знаєте, прийшов час, коли я прийняв хрещення, мої брати прийняли хрещення. Батько бачив у нас відображення Христа. Ми завжди старались бути прикладом для нього. І коли в таких складних обставинах мене батько був завжди правий. Діти ніколи не були праві. Я батько, я правий. І навіть коли діти були праві, то був батько правий. І треба було в цих обставинах бути смиренним і прикладом для батька. Не завжди виходило, не завжди получалось, але Господь помагав. І батько побачив в нас відображення Христа і почав задумуватися над своїм життям. І знаєте, коли брати прийняли хрещення, я прийняв хрещення, батько почав читати Біблію. Коли ти заходиш до його в кімнату і бачиш Біблію відкриту, і в ній куча закладок, просто навертаються сльози на очі. І говориш слава Богу за те, що Він провів, за те, що Він добрий до нас і до нашої сім'ї. Я другий раз заходжу до батька, батько читає Біблію. Я один раз залишив Біблію в машині, він до мене підходить, каже, ти що, це місце для Біблії в машині? Я просто забув в машині Біблію після зібрання. І він мені говорить такі слова. Я так радів. І зараз, коли ми сідаємо їсти, батько не сяде їсти, поки не помолимось. Він каже, ну, хлопці, моліться. І знаєте, це дуже приємно для душі, і ти згадуєш цей весь шлях, яким вів тебе Господь. І я щиро вдячний Господу, що Він провів іменно таким шляхом. Зараз так склались обставини, що мій батько у війську, він у Вовчанську, захищає кордони нашої країни. І я вірю, що його Господь веде таким шляхом. Коли я зараз з ним говорю, він все розуміє, він розуміє, що Господь тільки його охорона, він надіється тільки на Господа. І я ставлю батька років 10 назад і зараз. Це просто інша людина, інші відносини в сім'ї. І Господь в силі зробити це з кожним з нас, хто ще не пізнав Господа. Я хочу говорити сьогодні про дуже важливу річ в житті християнина. Ми, як християни, ми, які поєднались з Христом, наша ціль, наша така не загальна ціль, а наша ціль духовна – це пізнання Господа.
Це ми повинні шукати як загублений скарб. Знаєте, в цьому світі люди шукають ці знання, цю якусь істину у філософії, в книжках якихось непонятних. Але ми, як християни, ми повинні розуміти, що всі блага тільки в Христі. І я хочу сьогодні читати Колосянам, 2 розділ, 6 вірш. «Отож, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть в ньому, будучи вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто не звів вас філософією та марною оманою за переказами людськими, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому живе вся повнота божества тілесно, і ви маєте в нім повноту, а він є голова всякої влади і начальства». Знаєте, це місце Писання нам говорить, що найвище щастя і ціль нашого життя – це пізнання Господа. Тому що ми вмерли для гріха. Вмерли коли? Вмерли з Христом на хресті Голгофському. І Павло говорить, як ви вмерли для гріха, як ще будете жити в ньому? Тобто, як ще будете жити в гріху, як ви вмерли для гріха? І як ми померли для гріха, Ісус утворив у нас нового чоловіка, нову природу, нове життя. Знаєте, до зустрічі з Христом у нас була природа Адама. Ми всі далекі родичі Адама. Це природа гріховна. І воно від нас невід'ємно, того що ми люди, і ми несли до зустрічі з Христом цю гріховну природу, природу Адама. Але у нас є Господь, який по своїй великій любові і милості послав свого Сина, щоб Він за нас постраждав і воскрес, щоб ми мали вічність із Ним. І Він відкрив нову расу, нове людство. Не расу Адама, а расу Ісуса Христа, нове життя. І ця людина, яка поєдналась з Христом, характеризується як спасена людина. Що таке нове життя? Нове життя – це, давайте візьмемо з людської сторони, це коли клітина чоловіка, клітина дружини зливаються в одну і утворюється нове життя. Так само і нам Писання говорить, хто не родиться від води й духа, не може війти в Царство Небесне. Тобто вода в даному розумінні – це Слово Боже. І так само в духовному розумінні дух людини і Дух Божий. Дух Божий при допомозі Слова Господнього торкається духа людини і з'єднується з духом людини, і утворюється нове життя.
І ми, як церква, ми поєднані з Христом, ми маємо пізнавати Господа, шукати Його. І це має бути для нас як загублений скарб. І так, як прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть в ньому. Стережіться, щоб ніхто не звів вас філософією та марною оманою за переказами людськими, за стихіями світу, а не за Христом. Знаєте, я не так давно читав книгу «Христос без лиця», де розповідалось про багато єретиків. І ті єретики також, здавалось би, хотіли також пізнати Господа. Вони ж нічого поганого не хотіли, вони хотіли заглиблюватись, заглиблюватись. І, знаєте, вони стали єретиками в тому всьому. Того, що вони пішли, як тут пишеться, за стихіями світу, за оманою, за переказами людськими, а не за Христом. І вони дійшли до того, що один не визнає Ісуса Богом, другий не вірить в триєдинство, третій взагалі думає, що там Ісус був просто людиною, але мав якусь просто, велику силу. І знаєте, я в своїх роздумах хочу сказати ще, що Павло говорить, щоб ми остерігались подібного вчення, щоб ми будували своє пізнання тільки на Христі, бо в ньому все божество і всі блага. Як тут пишеться, бо в ньому живе вся повнота божества тілесно, і ми маємо в нім повноту, а він є голова всякої влади і начальства. Цей текст нам показує, що тільки в Христі вся повнота, тільки в ньому щира набожність і ніде більш на стороні. В своїх роздумах я хотів би поділитись деякими речами з вами. І хочу сказати одну річ, яку, бажання мого серця, щоб ви її запам'ятали. Бог не стане для нас найважливішим в житті, поки людина не прийде до щирої набожності. Вдумаймось в ці слова. Бог не стане найважливішим в житті, поки людина не прийде до щирої набожності. Знаєте, а щоб прийти до щирої набожності, що нам потрібно? Нам потрібно пізнавати Господа. Нам потрібно роздумувати, читати, знаходити час для Господа, бачити Бога в простих речах. Не треба щось видумувати такого космічного. Я сьогодні проснувся, я маю очі, ноги, руки. Слава Богу! Бачити Господа в простих речах.
Знаєте, влучний вірш з Біблії, який підтверджує цю думку, це Матвія 6:33. «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а це все вам додасться». Хай Господь поможе нам знаходити ту щиру набожність. Тоді Господь буде для нас найважливішим в житті. Друге, що я хочу сказати, це пізнання Бога повинно навчити нас шукати блага тільки в Ньому і приносити Йому хвалу. Неможливо побачити, який Бог, не відчуваючи в ньому джерело і початок всіх благ. Знаєте, коли ми будемо жити в цьому пізнанні Господа, коли ми будемо роздумувати, воно це все буде нас надихати на добрі діла, на добрі справи. Я скажу по собі, що коли менше читаєш, менше роздумуєш, і коли приходять якісь труднощі в життя, ти просто падаєш. В тебе нема духовної сили. Але коли ти живеш в пізнанні, коли ти варишся в цьому, і коли ти роздумуєш, читаєш, копаєш, шукаєш цього як загублений скарб, тоді ти можеш відбивати всі стріли лукавого. Тому, коли ми пізнаємо Бога, ми будемо шукати все найкраще тільки в Ньому і будемо приносити Йому хвалу, як це робив Давид. Давид – це особисто для мене приклад. Він бачив блага тільки в Бозі і шукав тільки Його. Прочитаємо Псалом 62, 5-7 вірш. «Тільки в Бозі мій спокій, душе моя, тільки на нього надія моя, тільки Він скеля моя і спасіння моє, Він твердиня моя, не захитаюсь. У Бозі спасіння моє і моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі». Давид шукав Бога і шукав блага тільки в Бозі, не де більш на стороні. Він не шукав це у людей, у якихось інших, можливо, джерелах інформації. Він тільки шукав Господа і заглиблювався в ньому. Третє, що я хочу сказати, душа, яка пізнала Бога, стримується від злого не тільки із-за страху перед покаранням, а із-за любові до Нього і благоговіння перед Ним. Знаєте, ми часто, у нас таке мишлення, ми думаємо, не буду робити гріх, того що Господь покарає. Я хочу сказати, це неправильно. Ми, як християни, повинні розуміти, що ми стримуємось від гріха не із-за того, що Господь нас покарає. Це також має якесь місце, того, що ми люди. А ми повинні стримуватись від гріха із-за благоговіння перед Господом, із-за любові до Нього.
Щоб тримати з ним зв'язок, міцний зв'язок, особисті відносини з Богом. Це дуже важлива річ в житті християнина. Читаємо Івана, 14 розділ, 23 вірш. Ісус сказав йому у відповідь: «Хто любить мене, той береже слово моє, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю створимо у нього». В цьому місці не написано, хто боїться його, хто боїться покарання, хто любить його. Тобто ми повинні стримуватись від злого із-за любові до Господа. Четверте, що я хочу сказати, всі несуть почесті Богу, але не всі пізнали Його істину. Бо багато дотримуються зовнішньої благопристойності, але дуже мало довіряють Богу всім серцем. Знаєте, це буває навіть проблемою церков, що багато дотримуються зовнішньої благопристойності. Ці слова сказав досить такий відомий богослов, один з передових реформаторів Жан Кальвін. І в нас буває в церкві такі проблеми, що от ми дотримуємось тої зовнішньої благопристойності. Що я сьогодні вдягнувся? В чому я сьогодні прийшов? Як на мене люди подивляться? Чи я сьогодні гарно помолився, чи я сьогодні гарно заспівав. Ми часто дотримуємось зовнішньої благопристойності. Але в житті християнина має бути щось більше. Мають бути відносини з Богом особисті, міцні, непохитні. Знаєте, фарисеї, вони оцю мали зовнішню благопристойність. Вони виходили туди, де їх найбільше, щоб побачили. Хай Господь береже нас від цього. Хай Господь дасть нам особисті відносини з Богом, глибокі відносини з Богом. Хай Господь допоможе нам пізнавати Його, шукати Його як загублений скарб. Читаємо Ісаї, 29 розділ, 13 вірш. «І промовив Господь за те, що народ цей устами своїми наближується і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена заповідь людська». Розумієте, коли ми тільки устами своїми славимо Господа, Бог цього не хоче. Бог хоче наше серце.
Бог хоче наше особисте, щоб ми віддались Господу, щоб ми поєдналися з Ним, щоб ми мали особисті відносини з Богом. Щоб ми не мали цієї зовнішньої тільки благопристойності. Знаєте, вона така в нас, де я був у церкві раніше, у нас такі були жорсткі рамки. От ти маєш не в штанах, не в джинсах прийти, маєш в брюках прийти, маєш то, маєш то, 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 то. Були рамки. Але не було таких відносин з Господом. І нам потрібно шукати не цих рамок в церкві, а шукати Господа, шукати особистих відносин з Ним. І тому ми будемо збудовані міцні, як християнин, якщо ми будемо мати особисті відносини з Богом. Хай Господь нас благословить, дасть нам мудрості, дасть нам сили, бажання. Бажання – це дуже важлива річ. Пізнавати Господа, шукати блага тільки в Ньому, і щоб в житті нашому Він був для нас найважливішим. Хай Господь благословить нас. Амінь.